Доброго раночку всім, чи дня, вечора, хто коли переглядає відео. Я зібралася до міста, встала не світ не заря, настрій гарний, тому що зібралася до квіткового базару. Хочу прогулятися, не знаю, чи вдасться там познімати, бо людей сьогодні багато і просто незручно. Надягнула кофтиночку, наскільки прохолодно зранку. 11 градусів, я не скажу, що холодно так, але прохолодно, що осінь все ближче і ближче. Подивіться, які порядочки навела, все поприбирала, на кінець то трояндочки прополола. І зараз, якщо вдасться, візьму ще квітів і подосаджую. Ну, це я гуморю. Я їду прогулятися, можливо, білий налив яблуньку візьму. Ну, а квіти навряд чи що обратиму, це якщо дуже сильно сподобається. Так, ну ходімте, щоб не запізнитись. Тиша навкруги. І тривог поки що немає, тільки песики ото там де-не-де <laughs> тявкають по селищі, але ще всі відпочивають. Ой, так, давайте обійдемо та підемо короткими шляхами. Тут, правда, пісочка скільки, та ще роса на траві. Сонечко, дивлюсь, тільки прокидається, виходить. Так подобаються ці абрикоски. Посадили їх 2 рочки тому назад. І вони розрослись уже такі пишні, але видно, що низенькі. Ну і сумах. Це таке дерево, що поросль, а таке мале вже поросль попускала. Зранку гарно дихається, ще не жарко. Та не жарко, воно аж прохолодненько. Але нікого нема, навіть люди на електричку не йдуть. Що дивно. Це тут проживає матусенькин брат рідний. Абрикоски, квіточки насадили. Гарно у них. Нема ніде нікого. Тільки чути, як півник то з одної сторони, то з іншої заспіває. Ось дивлюсь. Та ні, це не енатерушка. Це дика рослинка, що ж. І повсюди дерева сумах ростуть. Як люди полюбляють їх, ці красунчики у вигляді пальмочок. Вони розростаються, потім їх завжди якийсь електропотяг там гуде, і здається, що наша електричка йде.
Приїхали вже. Ой, ура, приїхали. О, друзі, людей зовсім мало. Завжди на вокзалі також базар. З двох сторон дороги стоять люди, торгують і квіточками, і овочами, чого тут тільки нема. А сьогодні пусто, ну тому що не вихідний. Взагалі в суботу, в неділю завози тут. А зараз тільки молочко жіночка продає з творожком. І все так. Ну, ми йдемо до самого центру. Все одно, хоч трошки, але базар вивезли. Кавуни по 12 гривень завезли. Яка погода гарна, сонечко виходить. Люди навіть з самого рання, робітники залізниці, працюють, повикашували, друзі. Кругом все викошено, так гарно, бур'яну немає. Я вважаю це місто квітковим, де в кожному подвір'ї ростуть квіточки. На базарах, і базар не один, і при вокзалі, і у центрі. І жіночки, і всі виносять квіти недорого, в стаканчиках, вирощені своїми ручками. Це дуже гарно, коли можна заїхати, затаритися квітами і щасливим поїхати додому. Ви подивіться, які помія в'юночок заплів стовп. Так гарно, рожевий, приятним забарвленням. Ну, ви дивіться, навіть не на подвір'ї, а за подвір'ям також насаджують різні квіти. Клумбочки поробили люди, облагородили своє подвір'я. І хміль заростає все. <laughs> Ой, яка краса. Я дуже рада, що сьогодні виїхала все таки. Саме те місто, де у людей заведено так. Якщо є зайва квіточка, вони її не викидають на компостну купу, <laughs> як у нас це заведено, а виставляють за подвір'я і віддають просто людям.
Стежечки наліво, направо. Як красиво там і гарно в природі. Як завжди мене тягне туди прогулятись. Але ми сьогодні прямо, бо електричка через 2 години буде. Ми зараз до базару зайдемо, переглянемо все і назад відразу. 6 ранку це місто вже не спить. Уже воно... Ой, я побачила деревій рожевого кольору. Це декоративно. Взагалі ж то деревії польові, вони білосніжні, в мене жовтий. Дівчатка подарувала, а тут рожевий. Якщо на базарі зараз побачу, візьму до колекції рожевий. Він класно тримається. Скільки машин, просто неймовірно. Місто, я ж говорю, живе. Он також місточок, а навколо містка посадили седуми чи очіток. Кругом квіти. Дуже полюбляю це місто. Живе, люди приємні. І завжди повсюди насаджено рослини різних. Дивіться, скільки понасаджували волоських горіхів. І так близенько один до одного. Вони ж ростуть величезними. І цілу таку галявину зробили. Та ще так. А ось уже знайомий куточок нам, де також цікаві седуми ростуть, і очітки. Скоро рожеві будуть. І трава, яка заполонила весь куток. Сонечко то вийде, то заховається. Прохолодно, так гарно. На вулиці різко так потемніло, пасмурно стало. Вон небо яке темненьке, я боюсь, що зараз дощик як хлинить. Ну, хоч не жарко. А то нічого страшного, перечекаємо. О, гайлардія. Які красиві. Хочу також гайлардію. І насіннячком сіяла, та тільки воно не проросло. Квітка гайлардія дуже нагадує мені рудбекі. Цю жовту з коричневою серединочкою. Я дивлюсь, в цьому місці також гарний врожай абрикос. До сих пір попід парканами сипеться з дерев. Ну, є абрикоси ранні, а є пізні. І сливки, абрикоси, все є. І навіть квіточка гайларді. Я дивлюсь, в'юночок кругом, де рожевий, де синій плететься.
Друзі, аличі скільки люди збирають аличу. Крім абрикоси, слив ще й повно аличі. Люди ходять і збирають, хоч і біля доріг, ну, нічого, помиють, компоту наварять. Ой, що значить місто? Яке людне машин скільки. В порівнянні з селом. Берізки, клени, каштани. О, що це за райські яблучка? Райські яблучка. Так, зараз посидимо. Присіла посидіти, бо йти далеко з вокзалу до центра Мерефянського. І зараз 7 годин раночку, я думаю, ще рано. Останнім часом жіночки з квіточками, саме з рослинками, не дуже рано виходять на базар. То завжди і в 6, і в 7 ранку вже повно, що хочеш. А це я не знаю, що вплинуло, але десь 7:30, 8 тільки повністю сходяться. Діточок немає ще рано. Карусельки всі стоять. Треба спитати такси від центра до вокзалу, яка ціна. Ненароком не встигатиму. О, почалося. Ну все. Зараз буде прильот.
Чекаємо, друзі. Не знаю, куди ховатися, куди летить. Це місто знаходиться під частими обстрілами. Тут постійно воєнні дії відбуваються. В який час ми живемо? Поки нікуди не піду, перечекаю тут. Поки спокійно, йдемо далі. Таке наше життя. Ну що ти, не злякався? <laughs> Майже прийшли. І ще два шаги і будемо вже на базарі. Ух, красиво. Друзі, на базарі скільки людей, я не знімала нічого. Пройшлася, переглянула всі квіточки, які на базарах у мене повністю все є. Нічого новенького не завезли. Взагалі ніяких новинок. Брунери, гейхери, хвойні рослини. Ехінацеїшок не було, дзвоників також, можливо, б якісь взяла. Тому гуляю зараз. Просто гуляю. Була на базарі, помилувалася квітами, але не знімала нічого. Людей повно, ну, рослинки одне те саме. У мене вже все є. Просто гуляю, насолоджуюся. Погода прекрасна.
Так, ходімте, прогуляємося, раз ми вже на базарі нічого не знімали. Ой, сонечко вийшло, як гарно прогулятися. Мабуть, уже й кофтиночку треба зняти. Це, друзі, та сторона базару, де пташечок, зерно, все продають, але зараз немає. Це в суботу, можливо, повивозять, або пізніше, коли курчатка попідростають та розпродаж курачок почнеться. Поки що тут пусто на цій частині базару. А там далі базар невеликий, але є люди. Так, ну ходімте. На вихід, насиділася, відпочила і прогуляємося далі. І ви подивіться, попереду сальвія росте така, як у нас. <laughs> Сальвія триколор, пухнаста, квітуча, у нас так не квітувала гарно. У нас якось відцвіла ріденько і все, а тут прям різнокольорова. Ну, мабуть, густенько посіяла. Зайшла до АТБ. Подивимося ціни, де що потрібно купити. Ну, кава, чай – це як завжди. Завжди потрібно. Без цього нікуди. О, Нескафе Голд 340 гривень. Ну, в АТБ також ціни приємліві. Скупитися можна. Коробочки конфет по 225, 106. Смакота та й годі. Шоколадочку треба взяти. Молочну. Так, а яку нам вибрати? Угу.
Соєвий соус класичний від торгової марки Hokkaido Club ідеально поєднується з вашими улюбленими стравами.
Угу.
Будь це м'ясо, риба або будь-яка інша страва.
Так, батончики Міленіум
В цьому соусі гармонійно збалансований смак, а це значить, він ідеально підходить до салату, підкреслюючи усі переваги смаку свіжих овочів та зелені.
по 18 гривень. Ну, ціни тут гарні.
Соєвий соус класичний торгової марки Hokkaido Club можливо використовувати для маринування та смаження на грилі.
Більш-менш в порівнянні з іншими магазинами трошечки дешевше. Хоч трошечки, ну дешевше.
Ваш вибір – соєвий соус класичний торгової марки Hokkaido Club.
Скупляєшся на велику суму, то, звісно, там уже відчутно.
Наша турбота – якість смаку.
Так, цукерочки, о, пташина мармелашка, <laughs> вишнева,
Шановні покупці, у мережі магазинів АТБ діє послуга зняття готівки на касах. Кожен покупець магазину може зняти до 5000 гривень готівкою з платіжної картки будь-якого банку за умови оплати карткою покупки на будь-яку суму.
жаковагові, пташине молочко, апельсин. 100 грам 19 гривень.
Для зняття готівки зверніться до касира та попросіть прилад таку операцію.
Нормально, пойдет. Желечки. Ну, я завжди отакі беру, як дуже солодко хочеться.
Зверніть увагу, банк може стягнути додаткові кошти в якості комісії за зняття готівки.
Одну цукерочку перебив собі апетит і нормально.
Будь ласка, будьте уважні при підтвердженні зняття коштів на касових терміналах та перевіряйте суми фінансових операцій.
Більш-менш триматися можна. 12,98. От.
Лагода, десертик. Таке воно піроженки. О, шарм, мабуть, всі полюбляють ці цукерки. Ну, я так собі. 25,69 було по 31. Угу. Цукерки соняшникові, хто з насіннячком полюбляє. Таке насіння наївся солодкого. О, а це вже смакота. Коко шоко. Рошеновські. <laughs> Ліщина, мачок червоний. 33,46. Ну, це за 100 грам. Отакі ось. Своя лінія, саме найдешевші гарні конфетки. Так, цукерки. Да, коли АТБ виготовляє свою продукцію набагато дешевше. Печиво.
Заощаджуєш кошти сімейного бюджету та слідкуєш за
Хочеться всього.